Ну, хочу сказати, що ніч пройшла більш-менш спокійно. Один раз лунала повітряна тривога, і е, хочу сказати, що місто живе в обичному ритмі, але що стосується Харківської області, то тільки що був атакован місто Богодухів, де було влучання шахедів, і тому лунала повітряна тривога по Харківській області. Така ситуація, як вона є на сьогодні, на теперішній час. Тенденція спостерігається. На жаль, Харків опиняється дуже часто під такими потужними обстрілами. Як ви сказали, що за чотирнадцять хвилин було шістнадцять ударів шахедів нанесено по місту Харкова. І ми подивили такий певний сумний підсумок тижня. І е, хочу назвати цифри, бо Харків був атакований двадцять сім разів. Серед цього було влучання двадцяти п'яти шахедів і два каба, які долетіли до міста Харкова. Тобто така тенденція зберігається, що в основному ми маємо шахеди, які долітають до міста Харкова і влучають в ті чи інші райони міста Харкова.